Всім добрий день. Не було у нас відео про склобій, як ми, що ми з ним робимо. А зараз буде. А зараз буде. То мій дітвак. Є у нас, треба перебити, перетовкти, зараз буде машина. Зараз ми той склобій будемо витовкати. Не вистачає трошки місця, нема, наприклад, там блоків, щоб цей. Дивіться, вийди пора знімати. Буде трошки більше часу, то вам знімлю, як воно відбувається з тим склобоєм, як воно приїжджає, як воно вигружається. А то весь час щебінь та й щебінь. А не одним щебнем. Така морська сьогодні погода, якщо чесно. Така собі вона холодно, сиро, мряка капець. А вже хочеться тепла. Треба дітлаханові буде помругати. Треба буде дітлаханові помругати зараз.